На дворі листопад, а це означає, що настала та пора року, коли ігрова індустрія розправляє плечі. Щоправда, цього разу не все так однозначно. Кілька гучних релізів перенесли на наступний рік, тож цікавих проєктів залишилось не так уж багато. Але не поспішайте засмучуватись. У цьому відео я зібрав найцікавіші новинки місяця, і я готовий розповісти, чого варто чекати від останнього місяця осені. Перша гра, яка вже вийшла, це Syberia Remastered. Повернення легендарної історії про Кейт Уокер, чия рутинна поїздка для укладення угоди з купівлі старої фабрики у засніжених Альпах раптово перетвориться на глибоку, майже казкову подорож у пошуках загадкового спадкоємця на ім'я Ганс Форальберг. Геймплей залишається вірним класичним квестам, запропонує неспішне дослідження повних дивовижним механізмами локації, вирішення винахідливих головоломок і взаємодії з химерними автоматонами та не менш дивними персонажами. Розробники обіцяють зберегти всю ту магію і атмосферу оригіналу, але при цьому оновити графіку і управління. Очікування від Syberia Remastered зводяться до одного – побачити знайому пригоду, яка знову зачарує своїм унікальним і зворушливим сюжетом. Fallout чотири Anniversary Edition – це чергове оновлення видання Action R P G, присвячено десятиріччю гри. Ювілейна версія включає основну гру, усі шість сюжетних і не тільки доповнень, а також понад сто п'ятдесят матеріалів із Creation Club. Bethesda обіцяє, що це повне та головне остаточне видання Fallout чотири, яке дозволить знову пережити шлях із сховища сто одинадцять у постядерному світі. Kingdom Come Deliverance два Mysteria Ecclesiae – це сюжетне доповнення відправить інтро до монастиря, де ми будемо розслідувати таємницю моторошної епідемії, яку розробники дотемно прозвали середньовічним ковідом. Сюжет робить акцент на детективній роботі та взаємодії з ченцями, тобто приймати участь у боях нам загалом не доведеться, а там уже по обстановці. В цій історії основною зброєю стане гострий розум і бажання не збожеволіти в стінах монастиря. Геймплей зміщує акцент з масштабних битв на більш рутинні елементи. Герою доведеться досліджувати нову локацію, монастир, який є міні-світом зі своєю історією всередині більш відкритого світу. Гравцям потрібно проявити уважність та навички алхімії і медицини. Доповнення порадує численними діалогами. У міру розвитку подій нам доведеться розкрити факти, які приведуть до серйозної інтриги з дорогоцінними артефактами. Розширення можна буде почати після прибуття в Кутну гору, і важливу роль у ньому відіграватиме механіка створення різних зіль. D L C, як і основна гра, має українську локалізацію.
Assetto Corsa Rally. Симулятор переносить дух Assetto Corsa в адреналіновий світ перегонів. Жодного сюжету, тільки траси і секундомір. Ну добре, ще неймовірно автентичний досвід водіння автомобіля, який вимагатиме від вас ювелірної точності і майстерності. У повній версії, що з'явиться менш ніж за півтора року, обіцяють підтримку V R, ще понад тридцять машин і точні копії відомих трас. Ключова особливість гри – поєднання фізики із сучасним Unreal Engine п'ять, що забезпечує не лише достовірну динаміку авто, але й вражаючу графіку з реалістичною системою пошкоджень. Call of Duty Black Ops сім. Події відбуваються у не такому вже далекому майбутньому. Тут є футуристичні гаджети та зброя. На центрі сюжету загін Джейсок на чолі з Мейсоном, який розкриває змову, що може занурити світ у хаос. За словами Activision, гравцям доведеться протистояти маніпулятивному ворогу, який використовує страх як головну зброю. Повернуть класичний престиж і спільну систему прокачування рівня для всіх режимів, включно з кампанією. Перші чотири сезони принесуть нові карти, режими та івенти. Частину контенту, який планували для Black Ops шість, перенесли сюди. Ну ось і власне і всі десять ігор. Сподіваюсь, хоч пару ви собі підібрали. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписали, ще забули поставити лайк, саме час це виправити. З вами був Loltor і до зустрічі у нових відео.